Друзі, всім привіт! Ви на каналі Maksym Paskar. І сьогоднішня наша тема – це 10 міфів про дисципліну. Гарного перегляду! Вперед! Міф перший. Дисципліна – це мотивація. Істина. Мотивація зникає, дисципліна залишається. Навіть тоді, коли нічого немає. Міф номер 2. Треба чекати правильний момент. Істина. Момент не прийде. Є тільки зараз. Дія – єдиний тригер. Міф номер 3. Дисциплінірованим дуже легко. Істина така. Їм теж важко і їм теж боляче. Але вони просто роблять це через біль. Міф номер 4. Дисципліна контролює все. Істина. Ти не контролюєш світ. Ти контролюєш тільки рішення робити зараз і тут. Міф номер 5. Дисципліна – ідеальність. Істина. Не треба бути точним. Треба бути постійним. 80% краще сьогодні, ніж 100% раз в місяць. Поїхали далі. Міф номер 6. Дисципліна убиває свободу. Істина. Хаос – це тюрма, а дисципліна – це ключ від неї. Міф номер 7. Дисципліна – це біль. Істина. Біль тимчасовий, а гордість вічна. Ти або страждаєш зараз, або шкодуєш потім. Міф номер 8. Дисципліна – це жорсткість. Істина. Це не холодність, це ясність. Дисципліна тебе робить гострим, а не черствим. Міф номер 9. Можна бути дисциплінірованим тільки в одній сфері. Істина. Дисципліна – це вірус, який заражає все життя. Міф номер 10. Дисципліна народжується з натхненням. Істина. Вона народжується з болю, коли ти втомився бути слабким. Друзі, фінал. Дисципліна – це не кайдани, це не тюрма. Це просто холодна свобода. Вона тебе не робить щасливим, вона тебе робить сильним. І цей шлях ти проходиш один. Цей канал Maksym Paskar – це система сили. Без жалю, без виправдань. Тому підписуйся і ставай сильнішим разом зі мною. І ти допоможеш мені дійти до моєї цілі. Це срібна кнопка. Бажаю всім добра і гарного настрою. Всім пока!